Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні приготуємо разом з вами фаршироване запечене м'ясо. Це, як на мене, чудова альтернатива ковбасі або запеченій буженині. Подавати до столу можливо як гарячу м'ясну страву або холодну закуску. А ще, дивлячись на цю страву, виникає питання, як, здавалось би, цільний шматок м'яса поєднав в собі дві різні структури. Тому, щоб розібратися з цим, почнемо готувати. Видаляю в промитому зачищеному шматку свинини, в мене це шинка, зайву вологу за допомогою паперового рушничка. Коли я розділяла шинку, то вирізала з неї саме такий продовгуватий шматок. А далі в цьому шматку м'яса мені потрібно зробити кишеню. Можливо, це зручніше вам буде зробити меншим ножем, я просто звикла працювати великими ножами. І ось, як ви бачите, такими рухами, міняючи напрямок леза ножа вліво і вправо, розрізаємо зсередини м'ясо, щоб утворилася довга, але не дірява кишеня в ньому. Велика чи мала кишеня, все залежить від ваших вподобань. І ось ви бачите, з іншого боку, в мене, наприклад, ніякого розрізу немає, вийшла довга справжня кишеня. Тому далі швиденько приготуємо до м'яса смачний маринад. Я попередньо зважила м'ясо, і тут у мене сімсот п'ятдесят грамів, тому солі мені потрібно одну чайну ложку без чубчика. Якщо кілограмовий шматок м'яса маєте, то дайте солі одну чайну ложку з невеликим чубчиком. Додаю трави одну третю чайної ложки, чорний перець одна четверта чайної ложки, сухий часник одна чайна ложка. Вливаю одну столову ложку, можливо дві, соєвого соусу. Додаю дві столові ложки домашнього майонезу, який готується за сорок секунд всього з декількох інгредієнтів. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. При бажанні його можливо замінити на йогурт чи сметану. І як же тут обійтись без меду? Додаю одну чайну ложку квіткового меду. Вливаю одну столову ложку олії, в мене лляна, але ви можете використовувати будь-яку. Додаю також одну столову ложку гірчиці в зернятах і всипаю одну чайну ложку паприки копченої і приблизно одну п'яту чайної ложки меленого лаврового листя. І ось такий чудовий букет в мене вийшов. Залишилося об'єднати його, розмішати до об'єднання всіх компонентів. Маринад виходить дуже смачний і насичений, ви можете його навіть продегустувати. А далі з усіх боків і зсередини ось таким чином промариновую м'ясо. Замариноване м'ясо залишаю в спокої при кімнатній температурі для маринування хоча б на годину або півтори. А тим часом приготую начинку, яку я буду заповнювати кишеньку. Для цього подрібнюю двісті п'ятдесят грамів свинини, але це може бути також м'ясо курки, наприклад, або будь-який м'ясний фарш на ваш смак. Далі за допомогою блендера перемелюю м'ясо.
А далі мені потрібно подрібнити приблизно сто грамів грибів. Це не обов'язково мають бути лісові гриби, як в мене. Ви можете використати печериці. Далі всипаю їх до подрібненого м'яса, додаю залишки маринаду, всипаю сіль і чорний мелений перець. Все перемішую. Щоб складові фаршу чудово об'єдналися між собою і фарш наситився киснем, вибиваю його. І саме на часі ось такими рухами начинити м'ясо начинкою. Якщо у вас кишеня менше в м'ясі і залишається начинка, то краще зробити з неї фрикадельки і заморозити, наприклад, ніж пхати начинку в м'ясо, згадуючи казку про безрозмірну рукавичку. М'ясо вже готове до запікання, тому саме на часі помістити його в рукав для запікання. Цей варіант мені подобається найбільше, або ж покласти м'ясо на дзеркальну сторону фольги та обгорнути нею м'ясо. В пательню наливаю невелику кількість води і ставлю м'ясо попередньо розігріту духову шафу запікатися при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно на п'ятдесят хвилин. А тим часом підготую гарнір до м'яса, щоб з розумом використати електроенергію. Нарізаю картоплю на ось такі часточки. Поміщаю в миску її і промиваю холодною водою для видалення зайвого крохмалю. Я її буду запікати, тому зайвий крохмаль мені тут недоречний. Перед тим, як картоплю заправити, обсушую її з допомогою паперового рушника. Вкладаю картоплю в форму для запікання і заправляю. В мене це улюблена приправа, чорний перець, сіль та олія. Якщо ви дивилися мої відео, то, мабуть, бачили, що я часто в приготуванні їжі користуюся лляною олією, бо вона є дуже корисною для організму. Ставлю картоплю запікатися до м'яса приблизно на хвилин тридцять, мабуть. М'ясо в мене вже запікалося в духовці, то без використання зайвої електроенергії я одночасно отримую м'ясну страву і гарнір. Щоб бути впевненим, що м'ясо вже приготувалося, проколіть його ножем. Якщо сік прозорий, воно чудово пропеклося, якщо червоний, допечіть його. Буду вдячна за підписку, лайк та коментар, якщо відео вам сподобалося.